ПСАЛОМ 74. Дивись у кінець життя і шануйся. Промовляю молитви слово просте, сповіда́юсь та пісню співаю. В кожній миті життя диво святе, у Псалтирі про це сповіщаю. Коли час настає відомий мені, суд по правді одразу творю. Похитнеться земля і ті, що на ній, саме так я стовпи укріплю. Не надійтеся злі на силу свою, переступник закон не здолає. Я висвічую світлом долю твою, а неправедний в світлі згорає. У рогатих гріхом кістяк розіб'ю, на живого не дам підніматись. Піднесусь у своїх, бо знаю сім'ю, а лукавим нема де сховатись. Подивись, закипає чаша в руках, додаю в неї нові приправи. Чиста кров оживе у вірних синах, грішні вип'ють вижимки кари. І сьогодні, і завтра, і крайнього дня возвеличую піснею Бога. Нечестивців поглине нова земля, і законна прийде перемога.